Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом. Ось такий маємо будинок сьогодні. Утеплюємо горище. Будинок знаходиться село Триліси, Фастівський район. Ось так йде процес закачування рідкого пінопласта між балками з одного отвора. Прокачуємо інший отвір. Далі прокачуємо в інший отвір. І так далі. По всім балочкам прокачуємо. Світла сьогодні немає, але у нас є генератор. Ми працюємо при будь-яких умовах. Ось генератор, зараз покажу вам. Наша установочка. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Кому потрібно, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Робимо будинки енергоефективними. В даному випадку в тому році ми утепляли стіни цього будинку. Власнику дуже сподобалося. Пройшла зима, стіни сухенькі. Економія на дровах в даному випадку була. І власник вирішив ще більш зекономити, ще утеплити будинок горище. Всього гарного дня, ставте подобайки, підписуйтесь.